Ну, бачите, вон туди прилетіла яма. Стадіон. Звичайний стадіон шкільний. Я була в спальні. Ну, було так гучно, так страшно. Я почула, що посипалось скло. Ну, я спочатку навіть не зрозуміла. А потім сусідка дзвонить і говорить, вилетіло вікно. Ну, я прийшла, в мене, оказується, дуже.
Почало бомбити. Вот, взяла одеяло і сіла в коридорі, сиділа. А без 10 п'ять був оце прильот, побило всі стекла, всі це. Це тільки спасло те, що сиділа в коридорі.
Ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу Герань-2. За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа та госпіталь.